Дуже багато людей називає себе християнами, але саме цього прощення якраз і бракує в житті. Згадаймо собі, принаймні ті, хто називає себе християнами, приклад Ісуса Христа, який вже був розіп'ятий до хреста, і його слова були такими: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Є також слова Священного Писання: «Як хочете, щоб і з вами чинили, так і ви чиніть». Тобто все в житті є взаємозв'язане і все в житті віддається. Як ми поступаємо, відповідно, так будуть і до нас поступати. Як ми творимо, так і нам будуть творити. Тобто добро притягається завжди, також і притягається зло. Якщо людина робить добро, притягається добро. Якщо людина робить зло, відповідно притягається зло. Тому життя – це постійна боротьба. Постійна боротьба. І якщо людина бореться, відповідно перемагає. Якщо людина шукає, як простити, як подати руку, як зуміти примиритись із ближнім своїм, навіть із ворогом своїм, бо Христос і говорить: я вам кажу, прощайте й ворогів ваших. Бо яка користь тій людині, яка любить того, хто її любить, яка користь людині, яка робить добро тому, хто робить їй добро, а Господь посилає дощ і на праведників, і на грішників. Тобто Господь щедрий і дає всім. Але дає для чого? Для того, щоб людина покаялась, для того, щоб людина мала життя вічне. Так і ми повинні добро творити і любити навіть ворогів. Сказано: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять. Не обов'язково в храмі. Хоча, каже Василій Великий, що спасіння тільки в православній церкві, тобто і храм – це як оцей колодязь. Якщо згадати приклад Самарянки Ісуса Христа, яку він зустрів біля колодязя, вона прийшла набрати води, так, до колодязя. Тобто води багато є, але коли ми хочемо пити, ми приходимо там, де є джерело води, де є саме вода. Так храм є також оцим джерелом води, коли людина приходить, щоб набрати цієї живої води. І оцей приклад Христа і Самарянки, так, яка прийшла набрати цієї живої води, і Христос каже: я тобі дам іншу воду, воду живу, якої раз скуштувавши, ти більше не захочеш пити. Тобто він говорив про духовне. А саме і в цій зустрічі вона запитала: а де поклонятись потрібно? Чи вас в Єрусалимі, чи на нашій горі? Бо наші отці говорили, що потрібно поклонятись в нас ось тут. А він каже, що прийде час, коли не будуть поклонятися ані в нас в Єрусалимі, ані на вашій горі, а кожен, хто поклоняється Богу в дусі і істині. Тобто на будь-якому місці, в будь-який час, в будь-який момент можна поклонятися в дусі і істині. Я знаю одного монаха, який багато-багато років подвизається на Кавказі.
І він виконує свій послух високо в горах, але тільки раз на рік, на один тиждень він спускається вниз в монастир свій, де творить свою череду, тобто службу. І він всього тиждень на цілий рік служить, але тим не менше він спасається, будемо говорити, і це йому не є перешкодою для того, щоб мати життя вічне. Є православні молитовники, молитвослови. І як обов'язковими для кожного християнина є ранішні молитви і є вечірні молитви. Чим вони відрізняються? Ну, найперше, дякуйте за все Богові і Отцеві, так говорить апостол Павло. І вони все ж таки молитви для чого? Для того, щоб подякувати Богу і попросити благословення, відповідно, на день грядущий, на день, який повинен прийти, і подякувати за цю ніч, яку Господь сподобив спокійно прожити.